Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник жабі. Пам'ятник жабі встановлений неподалік музею води в Хрещатому парку. Пам'ятник жабі був відкритий 29 вересня 2009 року. Грошова жаба – це подарунок Києву від скульптора Олега Пінчука. У жаби два рота, на спині ще одна з очима, носом і ротом у пащі, в якому є спеціальна чарівна щілина. Жаб'ячі лапи спираються на монети різних валют. Самі цікаві монети, яка тримає жаб'яча лапа, це монета 5 копійок, яка не ходить в Україні з 2019 року, та 2 гривні. Ніхто не міг уявити, що в 2009 році буде монета 2 гривні, але вона з'явилася у світ у далекому 2018 році. Існує думка, що ця жаба допомагає покращити матеріальний стан. Для цього необхідно взяти монету, кинути її в спеціальний отвір, а потім потерти язик. Ходить легенда, що жаба-скарбничка має всередині величезний ківш, у якому накопичуються всі кинуті туристами монети. Але коли ківш переповниться, спрацює механізм та комусь випаде джекпот. Вона тут знаходиться, тому що в 80-х роках ХХ століття тут була дискотека з навісом, що нагадувала жабу, за що й отримала в народі назву «Жаба». Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.